В ефірі новинки. З вами в студії Ерік Ціан. Зараз коротко про основне. Молдовський турист після поїздки в Китай навчився робити справжнє мексиканське мохіто. дванадцятирічний Сашко пішов в магазин за хлібом і повернувся з двадцятьма гривнями, які він виграв в ігрових автоматах. Місцевий винахідник Альберт знову винайшов велосипед. Це вже втретє він його винайшов на цьому тижні. Пенсіонерка Кіровоградщини випила просрочений на один день анальгін. На щастя, все завершилося добре. Саб-Зіро, жінки в гострокінечних капелюхах, хлопчина, що не вміє голитися, нафарбовані чоловіки. Думаєте, це все неможливо поєднати? А ось і можливо. Зі спеціальним репортажем з клубу культури наш польський кореспондент Стояк Ранкевич.
Сьогодні ми ведемо передачу з грьобаного ярмарка, який називається Хелоуін. І зараз, я думаю, ми пройдемо і подивимося на якихось уродів або упирей, прыщей і остальных папиных борщей. Значить, э, пройдем со мной, я думаю, ватикає. Здрасте, можна вас взяти інтерв'ю?
Нет!
Будь ласка, це FireStar-TV спеціально для нашого каналу. Відповідь. Що ви сьогодні тут вообще делаете? Що ви производите?
Сама не знаю. <laughs> Хеллоуин сегодня.
Знаєте? То есть ви просто прогулюєте пари, да?
Можно и так сказать.
Teeth ground sharp and eyes glowing red. I am the one hiding under your stairs. Fingers like snakes and spiders in my hair. This is Halloween. This is Halloween. Halloween, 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 Halloween. In this town we call home. Everyone hail to the pumpkin song. In this town.
Ви когось кусали?
Конечно. Сегодня с утра.
Кого?
Недавно. Ну там студента одного.
Е, йому сподобалось?
Конечно.
Get you in the back and scream like a banshee. Make you jump out of your skin. This is Halloween. Everybody scream. Won't you please make way for a very special guy? Elfman Jack is king of the pumpkin patch. Everyone hail to the Pumpkin King now. This is Halloween. This is Halloween. Halloween, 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 Halloween.
Тут відьми і відьмачки варять своє зілля. І по старій традиції у самого красивого я возьму зараз інтерв'ю. Думаю, він не буде таким очузним. Добрий вечір. Він мовчить, візьмемо інтерв'ю у інших. Е, добрий вечір.
Добрий вечір.
Як вас звати, представтесь, будь ласка.
Відьма Гебріона.
А що у вас з лицем? Воно зелене, ви зміна когось, можливо, захворіли?
Ні, я сьогодні виспалася, мій природній колір обличчя.
Тобто ви сьогодні виспалися, але сьогодні понеділок.
Так, того ж я й виспалася.
Everybody's waiting for the next surprise. Skeleton Jack might get you in the back And scream like a banshee, make you jump out of your skin. This is Halloween, everybody scream. Won't you please make way for a very special guy? Elfman Jack.
А я не отравлюсь, в мене рога виростуть.
Рога виростуть, то не отравитися.
Завтра побачимо.
Е, а тобто рога виростуть, це залежить від моєї дівчини чи просто так?
Це залежить від того, на якому місці.
Ага, дякую вам.
Вам з бонусом, вам з жіночком.
Дякую.
Everybody's waiting for the next surprise. Skeleton Jack.
Здравствуйте. Е, хто ви такий?
Демони. <laughs>
Ви демон? Е, з якої ви країни?
Ми вообще з подземелья.
Е, я чув, що в подземельі живуть дворники і електрики К Н Т У.
Всі живуть, всі живуть, всі.
Ви дворник чи електрик?
І дворник, і електрик. Ну, вообще электрик, ну и дворник по совместительству.
З якого? Е, де ваша мітла, де реле, де все, де все?
Алло, дайте метло.
Я вибач, у вас щось на щеке отут, на щеке щось у вас тут, красне, красне.
Та це мене, короче, чуть-чуть, ну, ну це в подворотні я йшов втихаря.
Це ваша дівчина.
Да.
А ви мали страсний секс сьогодні зранку.
Вообще, зранку не, ночью да.
А, вночі мали.
Мали, мали дуже сьогодні.
Трима, трима дівчата, три поцарапини від кожної по одній, я так розумію.
Та вообще.
Е,
Це якби моя, якби псевдодружина.
е, ви маєте відповідальність за ось ці от е, царапини у нього на обличчі.
Я, да вы что, вы посмотрите на меня, я точно такая же.
Він вам поставив засоси.
Ти цей синяк бачив?
Это утверждение, не как
Вона мене з коліна вбила.
Я тебя...
Отакі от сімейні розборки от у нас.
Мы пошли разбираться.
Мы пойдем еще пошли.
О, ось ми бачимо, зачекайте, будь ласка. Ми бачимо ще одну, ще одну прекрасну, значить, е, хто ви така взагалі?
Да, здравствуйте. Привіт, здравствуйте. Я чорна вдова, е, то есть ем, паук. Чорна вдова.
Я так розумію, паутина у звичайних пауків ззаду.
Та це ведьма!
А у вас звідки павутина? Е, значить, розкажіть, будь ласка, про традиції свята Хелоуін.
Ну, що я знаю, це те, що святі в цей день виходять на землю е, духи і спілкуються з людьми, то есть вступають в контакт. Ну, я в це не вірю, але мені подобається це, це свято, і я з задоволенням його святкую. Дякую.
Хочете попробувати?
Spiders in my hair. This is Halloween, this is Haloween, Halloween, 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 Halloween.
In this town we call.
Назвіть три персонажа фільму жахів.
Джек Потрошитель, потом Кошмар на улице Вязов, кто там был?
Але ж «Кошмар на вулиці Вязів» — це назва фільму. Е, Назвіть персонажа.
Я не помню, еще знаю Джиперс Криперс.
Фредді Крюгер.
Да.
Так, кажіть Фредді Крюгер.
Фредди Крюгер.
Дякую.
Fingers like snakes and spiders in my hair. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
У нас взагалі є. Як ви потрапили в дві тисячі одинадцятий рік?
В общем, сів я на коня. Почалась битва. Я, блін, тих-тих, тих-тих. Там такі чувачки зі щитами, ну, одну голову зніс, другу голову зніс. Далі скакаю річка, я з коняки брик у річку. Виліз в Інгулі.
А, в Інгулі. Е, і, тобто оці от рани це від Інгулу.
Так, там скла багато, я морду порізав необережно.
О,
Fingers like snakes and spiders in my hair. This is Halloween.
обличчям. Ви похожі на Джокера із Бетмена.
Похож? Нет, я и есть Джокер. Нет, я не Джокер. А может, и есть Джокер. Ну, в принципе, я его, я его сообщник.
Е, звідки у вас оці от рани на обличчі? Я знаю, Джокер в фільмі постійно видумав нову якусь історію щодо своїх поранень.
Не, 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 я пришел на историю, меня учитель истории отделал.
Fingers like snakes and spiders in my hair. This is Halloween, this
Назвіть три останніх своїх жертви.
Три останніх.
Так.
Дівчино, дівчино, де ви?
Що таке?
Дівчино, ви моя остання жертва?
Дайте здачу.
Ось моя остання жертва.
Як ви можете прокоментувати е, те, що ви жертва ось цього от, е, хлопця, маньяка?
Маньяка.
Я його вже більше, більше не боюся. <laughs> Він не кусається.
Е, що, що він з вами зробив?
Бачите?
Де він вас катував, де тримав? Мені казали, що вам забетонували ноги і кинули на доріжки.
Так. А це було в ректораті, у самому кабінеті ректора. Наша черабо.
Ми не будемо розголошувати ім'я, це
Тобто, тобто ректор, е, можна сказати, спільник ось цього маньяка і такий самий маньяк, по суті, і є.
є.
Так, є.
Але без маски.
Він без маски.
Він був без маски.
Кажуть, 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 що він зрізає обличчя інших людей і цепляє собі на обличчя.
Було темно, він був без маски.
Це так?
Так, це так.
Так. Ви знаєте, це так.
Щодня він робить це.
Щодня нове обличчя нового студента К Н Т У.
А особливо це наші декани люблять.
Ага, зрозуміло, дякую вам.
in my hair. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
Это у меня раздражение кожи, я просто бриться начал два дня назад и еще не научился.
А, а, тобто ви почали бритися, я вам рекомендую жилет. Жилет найкращі станки на сьогоднішній день. Е, а якими користуєтесь ви?
Е, ну як якими? Я взяв нож кухонний, поточив нормально, так чик-чик-чик, як е, воєнний, ну, це нормально.
Е, чи не хотіли ви користуватися послугами Фредді Крюгера або Едварда Руки Ножниці?
Не, не, я, я только бреюсь, никакой депиляции, исключительно все, все прилично.
Дякую.
Я, я сам буду справляться, у меня получается.
Ага. А у вас якби навколо рота проявилися ще зуби. Е, я, як таке взагалі сталося? Що ви робили? Поділіться, тому що в мене зубів немає. От.
Colgate, насичений кальцієм, я почистив зубки, тут з губ почали нові рости. І проблема. Боксом займаюся, мені в морду на, один випав, два виросли. Такі проблеми.
Тобто тепер у вас приблизно шістдесят чотири зуба.
шістдесят три, вчора був спарринг, випало.
Ага, дякую вам велике.
Будь ласка.
Побажайте якісь побажання, значить, людям, щоб вони померли там, або щоб хрести усіх навели.
Е, шановні люди, я вам кажу таке. Переходите на сторону зла, у нас есть печеньки.
О,
I am the one hiding under your bed, teeth ground sharp and eyes glowing red.
I am the one hiding under your stairs, fingers like snakes and spiders in my hair.
This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
у вас таке руде волосся. Як ви його таким зробили?
Та це просто отак от робиться і все.
I am the one hiding under your stairs, fingers like snakes and spiders in my hair.
This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
Е, я чув, остання ваша стичка з Бетменом, значить, е, закінчилась провалом і, значить, круги навколо ваших очей збільшились ще на десять відсотків.
Закінчилась провалом?
Е,
Це, це все брехня. Я вбив, я вбив Бетмена, тепер він сидить в нашому подвалі та мучається. Ми його добили. Ось саме з ним.
Усьо, саме, бачите, оцими цими руками.
Ось оцим, оцими руками. Ми вбивали його.
тобто мучення Бетмена, який сидить в підвалі, е, полягає в тому, що він бухає з електриками, які там сидять.
І не тільки його, ще й током добивають.
Його електрики б'ють током. Е, Звідки у вас з'явилися шрами навколо рота?
Була така е, ідея, на Новий рік не міг багато випити, прийшлось рот розірвати і доливати все.
Тобто це все е, продукт алкоголізму.
Ну, майже, майже, розумієте.
Ми за здоровий спосіб життя, не бухайте, а то у вас порве рот.
Так, так, не бухаємо.
Е, кілька побажань живим людям, живим.
Живим людям.
Да.
Люди, не ставайте такими, як ми, вчіться та поступайте до К Н Т У.
Is glowing red.
I am the one hiding under your stairs, fingers like snakes and spiders in my hair.
Де ви ховаєте вікодин?
Що бачиш, стаканчик. Тут все розведено.
Е, тобто там вікодин і Л С Д і проститутки.
Конечно.
Е, яку останню проститутку ви взяли? Які можете дати їй рекомендації?
Воно, бачиш, висить, я її ще не сняв. Воно висить, я її ще не встиг зняти.
Не встигли зняти, так? Да?
Так.
Е, хочете зняти і все-таки з нею щось зробити?
Рекомендації вам дасть оцей.
Spiders in my hair.
This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
In this town we call home.
О! Приходьте, у нас є печенюшки, у нас.
Everyone hail to the pumpkin song.
Де ви закопали Бетмена? Я тут бачу п'ятдесят джокерів, але не одного Бетмена.
Нас просто очень много. Единственное, что осталось от этого бедного создания, это летучие мыши на стенах.
Е, тобто,
My hair. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
Превращайтесь в зомби, будьте добрыми вампирами, оборотни тоже ваши.
е, тобто ви радите бути добрими вампірами?
Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.
Може, я ще походжу і когось тут понапрягаю, а скоріш за все я тупо піду на пари, тому що велика пара закінчилась, всіх з Хеллоуіном. Успіхів! З Днем всіх святих, йопта!
Місцевий пацифіст зламав своєю мошонкою ногу гопніка. В'язень місцевої в'язниці виліпив із хліба дружину охоронця, завдяки чому успішно втік. Місцевого листоношу рознесло на головній площі міста. Все це ви побачите у наступному випуску. З вами був Ерік Ціан. До побачення!